То що про нього можна розказати?
Юпітер дуже користується великим попитом у любителів, тому що він, перше, високоурожайний, друге, неукривний, третє, морозостійкий і четверте, він прекрасне вино, синій продовгуватий пальчик і немає кісточки.
Угу. Ага.
Ізюм прекрасний з нього.
Це.
І то великий ізюм, тому що серед кишмишів він один з найбільших.
Це твій любимий сорт чи?
Так, це мій любимий.
Угу.
Це хто так трошки розбирається у виноградах, у того завжди є цей сорт. Йому
То у тебе є на продажу? Чи ні ж?
на осінь.
На осінь. Добре, добре.
Тільки на осінь.
Плантація, та? Що тут, які сорта є? Може, світло включити, ліпше буде якість.
Включаю світло. Сорти є цікаві. Августин. Є Преображення, Заграва. Цікаво, що можна набирати в інтернеті, і там є всі характеристики про ці виногради. Талісман дуже гарний. Виноград великий, такий, як можуть бути такі от самі ягоди, як грецький горіх.
Ага. То просто, може, якщо кому буде цікаво, то я можу більш детальніше відео зняти.
Досить великий. Так, подглянути. Е, головне, тут є десять сортів, е, і всі вони не вкривні. На Західній Україні не вкриваються на землю.
Ну, це класно.
От фішка така, що не потрібно працювати над тим, вкривати, розкривати.
А.
Вони самі собі просипаються.
І сорт позначений чи таке різнобой?
Та, ні, ні, ні.
А де, а де позначений?
Усе позначення, от, наприклад, беремо цей талісман.
Ага. Що все надіжно. Ну, це, це саме основне, бо я такого не раз купляю, о, вибачте, о, пересорт, пересорт.
Так, все, то все. Так, тому що. Так, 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 так.
Людина чекає роками.
Любий, так. Любий має.
А ще як пенсіонер купляє, то вже.
От, Августин. Хороший сорт.
Ну, оце.
Трошки він старіший, але він завжди є у виноградарів, тому що він не підводить ніколи. Августин.
Так що таке, як кому цікаво, цікаво, то можу більш там напишіть в коментарі, можу зробити з картинками.
І Агат.
Взагалі навіть в літі планую навіть цілий виноград зняти, як він виглядає, дегустація, це все.
Так.
І
Так, навіть кого цікаве, з минулого року у нас є е, е, фотографії, що ми знімали, відео є, так.
фотографії. Ну, то можна буде приложити. Гарно. Всім па-па.